Підпишіться та поставте вподобайку. У самому серці сучасної війни інновація стає найкращим щитом для солдата. Сьогодні ми розглянемо визначну українську розробку, яка рятує життя на передовій – «Гном-Мінер». Це не просто дистанційно керований апарат, це рятівний круг для саперів, які проходять через одні з найнебезпечніших територій на землі. Що таке «Гном-Мінер»? То що ж таке «Гном-Мінер»? Уявіть його як спеціалізований безпілотний наземний апарат БНА, створений на базі універсальної платформи «Гном». Його основна місія чітка і критично важлива – робота з вибуховими боєприпасами дистанційно. Основний принцип – безпека понад усе. У районах, засмічених мінами та нерозірваними снарядами, відправка людини – це гра зі смертю. «Гном-Мінер» усуває цей ризик, дозволяючи операторам працювати з безпечної відстані. Конструкція та принцип дії. Цей компактний чотириколісний робот важить близько 50 кілограмів, що робить його невеликим, спритним і напрочуд непомітним. Його низький профіль і тихі електродвигуни дозволяють йому проникати в небезпечні зони, не привертаючи небажаної уваги. Оператор, розташований на відстані до кількох кілометрів, керує БНА за допомогою захищеної панелі керування з відеопередачею в реальному часі. Ця камера, іноді оснащена тепловізором, дає йому чітке бачення поля бою, забезпечуючи точну навігацію навколо перешкод і загроз. Критичні завдання. Але завдання гном-мінера не лише в уникненні небезпеки, воно полягає в активній роботі з нею. Одна з його ключових функцій – дистанційне мінування. Він може перевозити та стратегічно розміщувати міни, як от потужні протитанкові міни ТМ-62, щоб швидко і безпечно створювати оборонні загородження. Уявіть собі встановлення мінного поля, не наражаючи на небезпеку жодного солдата. Це та революційна можливість, яку приносить цей маленький робот.
І навпаки, він відіграє життєво важливу роль в розмінуванні. Хоча деякі роботи використовують метальні чи маніпуляційні пристрої для очищення мін, «Гном-Мінер» часто зосереджується на безпечному виявленні та наближенні до боєприпасу, щоб уможливити його подальше знешкодження. Його роль – це бути очами та руками в зоні ураження, виключаючи людський елемент з найбільш небезпечної частини процесу. Універсальність платформи. Сама платформа «Гном» є свідченням модульного дизайну. Окрім ролі мінера та сапера, різні версії «Гнома» можуть бути адаптовані для розвідки, доставки боєприпасів і припасів на передові позиції або навіть для ретрансляції зв'язку, розширюючи радіомережі. Ця універсальність робить його безцінним активом для широкого спектру бойових завдань. По суті, «Гном-Мінер» – це більше, ніж просто машина. Це охоронець, мультиплікатор сили і символ винахідливості під тиском. Він дозволяє українським інженерам бачити загрозу, наближатися до неї та нейтралізувати її, перебуваючи в безпеці. Це потужний приклад того, як технології використовуються для зменшення людських втрат у війні і захисту хоробрих людей, які працюють, щоб знову зробити землю безпечною. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей погляд на сучасні військові технології, обов'язково натисніть кнопку «Подобайку», підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наше наступне відео. Будьте в безпеці та до зустрічі у наступному випуску.